Хочеш знати, наскільки шкідливий дубайський шоколад? Так, я також звернула увагу на цей трендовий десерт. Дубайський шоколад з'явився відносно недавно, у 2021 році. Його розробила власниця шоколадної фабрики Сара Хамуд. А вже у 2024 році він став більш популярний, і це вже більше про тренд, а не про традиції, як багато хто думає. Звичайно, як і будь-який десерт, він не буде суперкорисним, але все ж таки багато чого залежить від самого складу, тож уважно вивчайте склад продукту. Якщо дубайський шоколад містить ароматизатори, штучні підсолоджувачі, пальмову олію, багато цукру, то такий десерт я б радила обмежити. Якщо в складі какао, горіхи, фініки, мінімум цукру, то такий десерт має право бути. Ще також додають інколи золото, воно хоч і їстівне, але користі нуль. Тож, як для просто спробувати, цей десерт підійде, але постійно його споживати я б не радила, тим більше з сумнівним складом. А ви що думаєте про дубайський шоколад?